Тимчасова адміністрація або ліквідація, всі вкладники свої кошти отримають.
Всім привіт!
Вітаємо на нашому каналі!
Знаєте, що ваші повсякденні покупки можуть приносити гроші назад? Так, це можливо завдяки кешбеку.
Кешбек – це повернення частини коштів за покупки, які ви здійснюєте за допомогою банківської картки чи мобільних додатків. Це своєрідна винагорода за те, що ви користуєтесь певними послугами або товарами.
Умовно кешбек-програми можна розподілити на два види – банківські та кешбек-сервіси. Банки нараховують кешбек клієнтам, які користуються кредитними та дебетовими картами, а кешбек-сервіси – це свого роду посередники між інтернет-магазинами та покупцями.
На своєму сайті вони розміщують пропозиції від різних онлайн-ресурсів.
Що важливо знати?
Перше. Як нараховується кешбек? Зазвичай ви отримуєте певний відсоток від суми покупок назад на свій рахунок. Це може бути один відсоток, п'ять відсотків або навіть більше, залежно від програми чи акцій.
Друге. У яких категоріях можна отримати кешбек? Часто банки пропонують кешбек у різних категоріях – за продукти, пальне, ресторани, онлайн-покупки. Важливо, категорії можуть змінюватись щомісяця або за сезонними акціями.
Третє. Слідкуйте за акціями. Багато банків та платіжних систем запускають сезонні або тимчасові акції з підвищеним кешбеком. Це чудова можливість заощадити більше, особливо під час святкових розпродажів.
Четверте. Використовуйте спеціальні додатки та сервіси. Окрім банків, існують спеціальні додатки, веб-сайти, що пропонують кешбек за покупки в інтернет-магазинах.
П'яте. Як використовувати кешбек? Накопичені кошти можна витрачати на наступні покупки, переводити в реальні гроші або використовувати для сплати рахунків.
Важливо, деякі програми кешбеку можуть мати приховані умови. Переконайтесь, що вигода дійсно є, прочитавши всі умови. Не пропустіть можливість заощаджувати з розумом. Вдалих вам покупок з кешбеком!
Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш
Ваш
Як
фінансовий
фінансовий
питання,
спокій.
спокій.
темрява зростає, знай, що фонд завжди поруч буває.